Фрукти в саду. Доброго ранку, любі друзі! До нас сьогодні завітала пора року осінь, але ця пора року непроста, вона чарівна. Осінь малює листочки різними кольорами, її можна назвати художницею-чарівницею. А ще її можна назвати господинею, тому що вона велика трудівниця. Осінь готує нас восени. Люди збирають чудовий та багатий врожай. А зараз ми з вами завітаємо до саду. В саду ростуть яблука, груші, а також сливи. Дітки, а чи знаєте ви, як фрукти попадають до вашого столу? Зараз я вам покажу. Спочатку яблука, груші, а також сливи ростуть на дереві. Потім люди їх зривають і складають в ящики. Водій вантажівки везе їх на склади, де на складах їх зберігають, аж потім везуть до магазину, де ви зі своїми батьками їх купуєте. Дітки, Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що це? Це фрукти. А це що? Яблучко. А якого воно кольору? Червоного. А це що? Груша. А якого вона кольору? Жовтого. А це що? Слива. А якого кольору слива? Синього. Дітки, а яка за формою ця груша? Продовгувата. Дітки, а яка за формою слива? Овальна. Дітки, а яке за формою яблучко? Яблучко кругле. Дітки, а зараз давайте заплющимо очки і уявимо, що ми вдихнули запах фруктів. То які фрукти на смак? Яблучка запашні, грушечки ароматні, а сливи і запашні, і ароматні, так і хочеться їх з'їсти. То давайте ж пригадаємо з вами, які фрукти ростуть в саду. Яблука. Якого кольору яблучко?
Зеленого. Яке воно за формою? Кругле. Яке воно на смак? Кисле. А ще в саду ростуть грушечки. Яка за формою груша? Продовгувата. Якого вона кольору? Жовтого. Яка вона на смак? Солодка. А ще в саду ростуть сливочки. Скільки їх? Багато. Якого вони кольору? Червоні. Які вони за формою? Овальні. Дякую, дітки, вам за працю. І хочу, щоб ваші матусі зараз вас нагодували смачними та запашними фруктами. До побачення, до нових зустрічей!